Відкриттям оновленої виставки музею Шереметьєвих, присвяченій Кримській війні та обороні Севастополя, завершився п'ятий міжнародний військово-історичний фестиваль «Альмінська справа». Останні залпи цьогорічної костюмованої феєрії прийняв Військово-морський музей України «Михайлівський равелін».
Стрункі та підтягнуті сучасні українські військові музики завзято виконують популярні композиції, а справа і зліва колоритні розрахунки англійців, турків, французів, росіян, які нібито зійшли з полотен часів Кримської війни. Вперше у своєму оновленому житті Михайлівський равелін став справжнім табором живої історії. Його стіни, що просочені пам'яттю про битви, поразки і перемоги, на декілька днів стали домівкою для учасників фестивалю «Альмінське діло дві тисячі дванадцять».
Впервые за всю историю Михайловской батареи разбит лагерь живой истории, в котором живут реконструкторы России, Украины, Беларуси, Англии, Франции, в аутентичном месте, в районе старых пороховых складов. То есть, по мнению всех реконструкторов, без исключения, это лучшая реконструкция, это лучшее погружение в историю.
Урочисто перерізана червона стрічка і оновлена експозиція з фонду музею Шереметьєвих, присвячена Кримській війні, гостинно зустрічає відвідувачів. На перший погляд тут мало що змінилося, все те ж розмаїття унікальних експонатів. Однак ті, хто добре знайомий з цими залами Військово-морського музею України, відразу побачать нових мешканців.
Сотні севастопольців зможуть побачити нові сторінки, раніше невідомі з історії нашого героїчного міста. Безумовно, цей музей радо вітатиме і відвідувачів із Військово-морських сил України. Зокрема, цього тижня запланована екскурсія до музею вихованців школи «Юнг», яка почала працювати в цьому році в Севастополі. Символічно, що в цей же день завершилося змагання і вручені нагороди переможцям третього фінального етапу відродженої військово-спортивної гри «Зірниця». Таким чином, єдність поколінь в Севастополі і поважне ставлення до історії символізується не тільки під час заходів навчань, а й такими важливими подіями в культурному і історичному житті нашого міста.
Через велику цікавість до оновленої виставки не всім бажаючим відразу вдається попасти усередину равелину. Однак вони не гаять часу і використовують його для фотосесії з учасниками фестивалю. З особливим захватом людей у костюмах сприймають діти, що дуже тішить організаторів дійства.
Самые высокие гости – это дети, которые лазят по музею, по пушкам. И цель это. Титулованные гости – это хорошо. Посол Франции – это очень хорошо, нам это отрадно. Но самое главное, что тысячи людей, тысячи севастопольцев увидят обновленный музей. И я вспоминаю себя э, маленьким ребенком, который в Советском Союзе посещал музеи, и память, и тактильная память сохранилась до сегодняшнего дня. Поэтому хотелось бы, чтобы дети э, как можно больше увидели, как можно больше заболели той э, Но это не болезнь, а если это болезнь, это хорошая любви к собственной отчизне, к родине.
Тож ще одна, тепер вже ювілейна альмінська справа позаду. Наступного разу, обіцяють організатори фестивалю, він буде ще більш масштабним і грандіозним. А ще, запевняє Олексій Шереметьєв, протягом року у реконструкторському житті Севастополя станеться декілька значних подій, які – це поки що військова історична таємниця.